Притча про двох вовків. Колись давно старий індіанець відкрив своєму онукові одну життєву істину. Розумієш, в кожній людині йде боротьба. Ця боротьба дуже схожа на боротьбу двох вовків. Один вовк представляє зло, заздрість, ревнощі, жаль, егоїзм, жадібність, брехня. Інший вовк представляє собою добро, мир, любов, надію, турботу, доброту та вірність і інші хороші якості людини. Онук, зворушений до глибини душі словами діда, надовго задумався, а потім запитав: «Діду, а який вовк в кінці перемагає? Злий вовк чи добрий?» Старий індіанець ледь помітно посміхнувся і відповів: «Так ось, навіщо я тобі все це кажу? Запам'ятай, завжди перемагає той вовк, якого ти годуєш».